Ваша теплиця – це справжній рай для ваших рослин, але з часом навіть найродючіша земля в ній може виснажитися. Рослини стають млявими, врожай вже не тішить, а ґрунт виглядає безжиттєвим. Знайомо? А що, якщо я вам скажу, що вирішення цієї проблеми коштує копійки і найімовірніше вже лежить у вас на кухні? Сьогодні ми розкриємо секрет одного простого засобу. Усього одна ложка, і ґрунт у вашій теплиці буквально оживе на очах. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся не лише сам рецепт, але й науковий секрет його вражаючої ефективності. Це простіше, ніж ви думаєте. Але що, якби я запропонував вам інший шлях? Шлях, який не просто маскує проблему, а вирішує її в самому корені. Замість того, щоб безкінечно напихати виснажену землю дорогою хімією, ми спробуємо повернути їй справжню живу силу. Адже здоровий ґрунт – це не просто інертний субстрат, в якому тримається коріння, це цілий живий світ, величезний мегаполіс, населений мільярдами крихітних помічників. Це корисні бактерії, грибки, мікроорганізми, які невпинно трудяться під землею. І саме тут криється головний секрет. Наше завдання – не нагодувати рослину безпосередньо, а нагодувати цих невидимих трудівників, створити для них ідеальні умови, а вже вони своєю чергою забезпечать наші рослини всім необхідним, причому в найкращій легко засвоюваній формі. І ось тут на сцену виходить наш простий, але неймовірно потужний секретний інгредієнт. Готові дізнатися, що це? Певен, ви будете здивовані. Це звичайнісінькі пекарські дріжджі. Саме так, вам не здалося, і це не чергова дачна байка від сусідки. Мова йде про найзвичайнісінькі пекарські дріжджі, які продаються в кожному продуктовому магазині, тих самих, що лежать у холодильнику в кожної господині, тих, що перетворюють борошно та воду на пухкий ароматний хліб. Але, виявляється, їхні дивовижні властивості не обмежуються лише кухнею. Саме ця, на перший погляд, непримітна речовина здатна стати справжнім каталізатором, потужним поштовхом, що запустить процеси відродження в ґрунті вашої теплиці. Ви, напевно, зараз думаєте, як це взагалі можливо, який зв'язок між булочками та помідорами? А зв'язок найпряміший, і ґрунтується він на чистій, зрозумілій біології. І зараз ми у всьому по порядку розберемося. Повірте, після цього пояснення ви подивитеся на пачку дріжджів зовсім іншими очима.
Давайте з'ясуємо, у чому ж тут магія. Дріжджі, а це по суті одноклітинні гриби, живі мікроорганізми. І коли вони потрапляють у сприятливі умови, а теплий та вологий ґрунт у вашій теплиці – це для них просто ідеальний курорт, вони прокидаються. Вони починають активно живитися, дихати і, звичайно ж, дуже швидко розмножуватися. Уявіть собі, з однієї клітини за короткий час утворюється ціла колонія. І ось у процесі цієї бурхливої життєдіяльності вони виділяють у ґрунт цілий коктейль найкорисніших речовин. Це і вітаміни групи Б, і різноманітні амінокислоти, і фітогормони, такі як ауксини та цитокініни. Ці речовини діють як потужний природний стимулятор. Вони ніби подають кореневій системі рослин команду «рости». В результаті коріння починає інтенсивніше розгалужуватися, утворювати безліч дрібних всисних волосків. А чим потужніша коренева система, тим більше живлення та вологи отримає ваша рослина. Та це ще не все. Пряма стимуляція коренів – це, можна сказати, лише верхівка айсберга. Найголовніше і найцінніше, що роблять дріжджі, відбувається на глибшому мікроскопічному рівні, адже самі по собі дріжджові клітини, потрапляючи в ґрунт, слугують найпотужнішим джерелом живлення для аборигенних, тобто тих, що вже живуть там, ґрунтових мікроорганізмів. Уявіть, що ці корисні бактерії у вашій теплиці перебували в напівсонному стані, їм бракувало їжі та енергії для активної роботи. І тут у їхній світ вривається наш дріжджовий розчин. Для них це справжній бенкет. Це чистий білок, вітаміни, амінокислоти. Це ніби дати потужний енергетичний коктейль цілій армії сонних, але дуже працьовитих робітників. Отримавши таке розкішне частування, вся корисна мікрофлора ґрунту буквально прокидається і починає справжній бенкет. Отже, теорію ми вже освоїли, тепер настав час перейти до найцікавішого – до практики. Як же правильно приготувати наш диво-еліксир, щоб він спрацював на всі сто відсотків? Рецепт до смішного простий, і для нього не потрібні жодні спеціальні пристосування чи рідкісні інгредієнти. Усе, що нам знадобиться, це вода, дріжджі та цукор. Але тут є кілька важливих нюансів, які обов'язково потрібно врахувати. По-перше, вода. Вона має бути теплою, приблизно тридцять-сорок градусів. Не холодною, бо в холоді дріжджі не прокинуться, і в жодному разі не гарячою. Окріп – це миттєва смерть для наших маленьких помічників. Якщо ви опустите палець у воду і вам буде комфортно, не гаряче, це ідеальна температура.
Просто уявіть, що ви готуєте тісто, тут діють ті самі правила. Беремо один літр такої ідеально теплої води. Краще, звичайно, якщо вона буде відстояна, без хлору, але це не критично. У цій воді розчиняємо одну столову ложку. Можна з невеликою гіркою найзвичайніших сухих пекарських дріжджів. Підійдуть будь-які, які ви знайдете в магазині. Гарненько розмішуємо, щоб не було грудочок. А тепер додаємо другий важливий компонент – одну столову ложку цукру. І тут я хочу відразу розвіяти один популярний міф. Багато хто думає, що цукор – це, це підживлення для рослин. Це не так. Рослинам цукор у такому вигляді абсолютно не потрібен. Цукор у нашому рецепті, да, це стартовий запас енергії, швидкі вуглеводи для самих дріжджів. Це як дати спортсмену енергетичний батончик перед стартом. Цукор допоможе їм швидше прокинутися, активізуватися і почати активно розмножуватися ще до того, як вони потраплять у ґрунт. Ось вас. Тепер, коли всі інгредієнти змішано, нашому розчину потрібно дати трохи часу, щоб він ожив. Щільно закривати ємність не потрібно, можна просто прикрити кришкою або серветкою. Залишаємо наш майбутній еліксир у теплому місці, наприклад, на сонячному підвіконні, або ж просто в теплиці, якщо там уже достатньо тепло. Нам потрібно почекати приблизно годину, півтори, можливо, дві, залежно від температури. Ви одразу помітите, коли процес розпочнеться. На поверхні з'явиться характерна пінна шапочка, і ви відчуєте легкий приємний запах бродіння. Розчин почне грати, обульбашитися. Це чудовий знак. Це означає, що наші дріжджі прокинулися, поїли цукру і готові до великих справ у вашій теплиці. Наша закваска, наш концентрат життя повністю готова до використання. Тепер найвідповідальніший етап, а саме правильне застосування. Хочу особливо наголосити, розчин, який у нас вийшов, це дуже потужний концентрат. У жодному разі не можна використовувати його в чистому вигляді для поливу. Це може виявитися надто агресивним для кореневої системи рослин і навіть для ґрунтової мікрофлори. Наше завдання не влаштувати революцію, а м'яко і ефективно запустити природні процеси. Тому будемо діяти за перевіреною та безпечною схемою. Нам знадобиться стандартне відро на десять літрів або лійка з чистою відстояною водою кімнатної температури. Звісно, вода теж не повинна бути крижаною прямо зі свердловини, аби не створювати стрес для коренів. У це відро додаємо лише один стакан, тобто приблизно двісті мілілітрів нашого готового граючого дріжджового розчину.
Ретельно перемішуємо наш робочий розчин у відрі, щоб концентрат рівномірно розподілився по всьому об'єму води. І тепер уже можна приступати до поливу. Але й тут є важливе правило: поливати потрібно обов'язково на попередньо зволожений ґрунт. Ніколи не лийте жодних підживлень, навіть органічних, на сухий ґрунт. Це може викликати опік дрібних всмоктувальних корінців. Спершу полийте ваші рослини звичайною водою, як ви це робите зазвичай, і лише хвилин через тридцять-сорок, коли волога вбереться, приступайте до підживлення. Ллємо наш дріжджовий еліксир безпосередньо під корінь. Намагайтеся, щоб розчин не потрапляв на листя та стебла. Норма витрати – приблизно один літр готового розчину під кожен дорослий кущ томата, перцю, баклажана чи огірка. Якщо рослини ще маленькі розсада, то достатньо й пів літра. Ну, і тут постає логічне запитання, а як часто потрібно проводити таку процедуру? Може, варто поливати дріжджами щотижня, щоб отримати ще більший врожай? Відповідь – ні. У цій справі головне помірність. Пам'ятайте, ми не просто годуємо рослини, ми запускаємо потужний біологічний процес, і цьому процесу потрібно дати час. Дріжджі та мікроорганізми, що активізувалися, активно працюватимуть у ґрунті протягом кількох тижнів. Тому таку стимуляцію цілком достатньо проводити раз на два, а краще навіть на три тижні. Занадто часте внесення дріжджів може порушити природний баланс мікрофлори ґрунту. Тут діє принцип: краще не догодувати, ніж перегодувати. Двох-трьох таких підживлень за сезон буде цілком достатньо, щоб підтримувати ґрунт у живому та активному стані. <laughs> І що ж ви побачите в результаті? Які зміни відбудуться з вашими рослинами? Перші ознаки не змусять себе довго чекати. Вже буквально за тиждень-півтора після першого поливу ви помітите, як ваші зелені улюбленці просто преобразяться, листя стане більш пружним, набуде насиченого, здорового темно-зеленого кольору. Рослини загалом виглядатимуть значно бадьорішими та міцнішими. Це перший видимий ефект, який свідчитиме про те, що коренева система активізувалася і почала краще засвоювати живлення. Але це лише початок. Найголовніший, найвражаючіший результат ви побачите трохи згодом, коли розпочнеться фаза активного цвітіння та формування плодів. Ви помітите, що зав'язі утворюються значно більше, і вони рідше опадають. Рослини, що ростуть на такому живому ґрунті, стають більш стресостійкими, вони легше переносять незначні перепади температур.
А самі плоди, вони будуть більшими, соковитішими і, що найголовніше, смачнішими, адже вони отримали повноцінне збалансоване природне живлення. А тепер те саме відкриття, що переверне ваше розуміння. Багато хто думає, що дріжджі – це просто підживлення, але це не зовсім так. Найголовніший і найдивовижніший ефект цього методу прихований від очей. Ви не просто вносите живлення, ви перезавантажуєте всю екосистему вашої теплиці. Коли ґрунтова мікрофлора активна, вона не лише живить рослини, а й захищає їх. Корисні бактерії витісняють патогенні грибки та мікроби, створюючи природний щит від таких хвороб, як фітофтора чи кореневі гнилі. Виходить, що одна ложка дріжджів не просто збільшує врожай, а й підвищує імунітет всього вашого тепличного царства. Ви не просто поливаєте рослини, ви диригуєте цілим підземним оркестром, який працює на вас. Отже, підсумуємо: одна ложка звичайних дріжджів, розчинена з цукром у теплій воді, здатна запустити ланцюгову реакцію життя у виснаженому ґрунті теплиці. Це не магія, а чиста біологія. Дешево, просто і неймовірно ефективно. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо це відео було для вас корисним і ви дізналися щось нове, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші дачні хитрощі. А тепер запитання до вас: які незвичайні, але перевірені народні засоби для підживлення використовуєте ви? Поділіться своїми секретами в коментарях, давайте обмінюватися досвідом.